Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишись на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні я хочу розглянути дуже перспективний проєкт X один. Це мережа від O K X на базі Z K, яка стане нативною мережею за підтримки Polygon Labs. Директор O K X говорить про те, що X один стане фундаменталом по навчанню та залученню користувачів з Web два в Web три. Зараз же ми можемо одним із перших зайти в їх testnet та мати перспективу на отримання ретродропу. А я гадаю, ви самі розумієте, гроші є що в O K X, що в Polygon. І якщо буде нагорода, скоріш за все, буде досить і досить непогано. Та й testnet цей займе часу зовсім небагато, тож давайте перейдемо до самого testnet, покроково покажу, що тут треба зробити. Відразу попереджаю, testnet треба проходити або в Chrome, або в Brave, тому що тільки там зможемо встановити ось цей додаток від O K X. Тож, переходимо за посиланням, встановлюємо додаток та створюємо або імпортуємо гаманець. Складного нічого немає, вже сто разів робили такі дії. Добре, з цим, гадаю, всі впорались. Переходимо до наступного пункту, де потрібно буде взяти тестові токени. Переходимо за посиланням Кран Sepolia та отримуємо тут свої тестові монети Sepolia. Що потрібно тут робити? Якщо ви ніколи не працювали на цьому сайті, по-перше, потрібно буде зареєструватись. Після того, як ви зареєструвались, натискаємо на наш гаманець O K X, копіюємо ось цю адресу, вставляємо ось сюди та натискаємо «Отримати ефір». Я вже це робити не буду, сьогодні я вже це робив. Складного нічого немає, гадаю, з цим впораєтесь. Після того, як отримали Sepolia, треба взяти тестові монети O K X X один. Переходимо за посиланням тестові монети O K X X один. До речі, всі посилання я залишу в пості в своєму телеграмі, а посилання на пост залишу під відео. Тож, переходимо тестові монети O K X X один. Ось тут вставляємо адрес свого гаманця O K X та натискаємо Jet нуль два O K B. Проходимо капчу і на цьому ви повинні отримати монети. В мене виникла проблема, тому що я вже отримував сьогодні ці монети. Добре, з цим впорались, складного тут нічого немає. Далі переходимо до самого головного. Нам потрібно зробити брідж. Переходимо за посиланням Bridge монет і бачимо ось таку сторіночку. Що нам потрібно тут зробити? По-перше, натискаєте Connect Wallet, натискаєте ось тут. Все, наш гаманець законектився. Давайте тепер робити bridge. Нам потрібно спочатку зробити з X один testnet в Sepolia, А потім перемкнутися та зробити з Sepolia в X один testnet. Для цього нам потрібно зараз зайти на гаманець знову, натиснути ось тут на мережу, ось тут вибрати тестова мережа, тому що воно у вас буде, скоріше за все, на майнет. Ось тут треба вибрати тестова мережа та вибрати X один. Все, в мене це вибрано, тож переходимо до самого бріджу. Тут ми, наприклад, вписуємо нуль нуль п'ять та натискаємо брідж. Тут ми підтверджуємо та натискаємо підтвердити. Тут натискаємо підтвердити та трішки чекаємо. Дивіться, транзакція не пройшла, видало помилку. Натискаємо ОК. Давайте спробуємо нуль нуль дев'ять, наприклад. Натискаємо Bridge, натискаємо підтвердити. Тут натискаємо підтвердити. Все, цього разу у нас все вийшло. Дивіться, друзі, робіть нуль нуль дев'ять, тому що я перший раз, коли це робив, зробив нуль нуль дев'ять, у мене пішло. І ось другий раз я теж зробив нуль нуль дев'ять. Не знаю, в чому проблема, але ця сума без проблем проходить. Натискаємо ОК. Дивіться, ця транзакція буде йти шістдесят хвилин. Після того, я ось сьогодні робив, у нас з'явиться ось така кнопка Claim. Її потрібно буде натиснути, коли завершиться ось ця транзакція. Натискаємо Claim та натискаємо підтвердити. Це вже ви зробите після того, як ця ваша транзакція пройде. Все, як бачимо, виконалось все добре. Після того, як ми зробили ось цей брідж, нам потрібно зробити з Sepolia в X один testnet. Для цього нам знову потрібно перейти до гаманця, натиснути на мережу та вибрати Sepolia Test Network. Все, наша Sepolia вибралась. Тепер йдемо сюди, пишемо нуль, наприклад, нуль один та натискаємо Bridge. Тут натискаємо підтвердити. Тут теж натискаємо підтвердити. Все, наша транзакція пішла, натискаємо ОК. Ця транзакція буде йти десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Все, на цьому, можна сказати, наш testnet закінчився. Після того, як пройдуть ваші ці транзакції, можна сказати, testnet ми закінчили. Але потрібно нам зробити ще одну річ. Треба перейти до їх Діскорду, посилання залишу в моєму пості. Переходимо за посиланням Discord. Тут вам потрібно буде натиснути «Показати повідомлення» та натиснути ось сюди, щоб верифікуватись. Після цього вам потрібно перейти до фідбек. Я написав, що продукт гарний, все добре зроблено, транзакції проходять досить швидко, так що все добре працюємо, чекаємо на продовження. Ви можете написати що завгодно. На всяк випадок просто гаманець та опис, та натискаємо Enter. На цьому все. Testnet дуже простий, а перспектива дуже цікава. Далі буду слідкувати та ділитись інформацією з вами по цьому проєкту. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, дуже цікавий проєкт. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X Біржа та Magic Square.
Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!